Незважаючи на величезні виклики, що були спричинені російською агресією, економіка України продемонструвала видатну стійкість у 2023-му завдяки виключному врожаю, підтримці міжнародних партнерів, а також дотриманню владою зобов'язань із забезпечення макроекономічної стабільності. Про це зазначили експерти Єврокомісії на своєму сайті. Тож у найближчі роки Україна може сподіватись на позитивну динаміку показників.
За прогнозом, зростання сягне 3,7% у 2024 році та 6,1% у 2025 році.
Як зазначається в прогнозі, головними стимулами для такого зростання будуть система приватного споживання та державних інвестицій, зокрема в процесі відбудови та відновлення країни.
Ці результати кращі за очікувані, підкреслюють адаптивність та стійкість українських споживачів та українського бізнесу до викликів, що пов'язані з ситуацією війни, і це знайшло відображення у зростанні індикаторів впевненості. На додаток продовження зернової угоди до липня 2023 року, коридори солідарності ЄС та виключно високий урожай підтримали економічну активність.
За оцінкою Єврокомісії, це відбудеться завдяки зменшенню тиску на сферу виробництва та гнучкій монетарній політиці держави. Як зазначається у європейському прогнозі, стійкість української економіки у 2023-му здивувала з огляду на триваючі атаки Росії на критичну інфраструктуру та ланцюги постачання.
Ці результати кращі за очікувані, підкреслюють адаптивність та стійкість українських споживачів та українського бізнесу до викликів, що пов'язані з ситуацією війни, і це знайшло відображення у зростанні індикаторів впевненості. На додаток продовження зернової угоди до липня 2023 року, коридори солідарності ЄС та виключно високий урожай підтримали економічну активність.
За прогнозом, зростання ВВП України у 2023-му може сягнути 4,8%, що значно перевищує показники, що містилися у весняному прогнозі Європейської комісії. Певна стабілізація спостерігається також на ринку праці України. Експерти Єврокомісії також зазначають, що цей прогноз зроблений в умовах збереження високого рівня невизначеності, ескалація військового конфлікту, економічні ризики. За кращого сценарію, якщо умови для відбудови країни будуть досягнуті раніше, ніж очікується, це матиме позитивний вплив на приплив інвестицій та експортну активність. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.